Вітаю! Це «Питання дня». Ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. Мене звати ІринаБатуріна, і сьогодні ми поговоримо про світ ароматів. Як правильно вибирати парфуми, чому запахи тісно зв'язані з нашими спогадами і чим відрізняються парфуми від туалетної води. У нашій студії стиліст підбору парфумерного гардеробу Ірина Бібленко. Вітаю тебе у нашій студії.
Вітаю, дякую, що запросили.
Тож почнемо. Коли ми говоримо про аромати, то уявляємо щось приємне, але професіонали, такі як ви, одразу думають про структуру. Хотіла би запитати, що таке ось ця піраміда парфумерна і як вона працює?
Так, дійсно, в парфумах є парфумерна схема. Це така схема, за якою ми розрізняємо парфуми і відрізняємо їх один від іншого. Це так звана схема, яка складається з трьох складових: це верхні ноти, ноти серця і базові ноти.
Запахи створюють настрій, а з чого вони складаються? Які інгредієнти зараз найпопулярніші, а які такі, що рідкісні, найдорогіші, найдорожчі?
Повернемось до попереднього питання, з чого складається парфумерна піраміда і які ноти закладаються в певну, так скажімо, сходинку. В першу сходинку верхні ноти входять зазвичай цитрусові аромати, які найлегші. Це лимон, апельсин, грейпфрут, ківі може бути. А в середні ноти входять в ноти серця, це більш насичені ноти, квіткові, фруктові, такі як троянда, тубероза, жасмін, ірис. І третю складову складають базові ноти, це те, що складає шлейф аромату. Це, так скажімо, фіксатор аромату. Це те, що коли ви уходите, а запах залишається за вами. Це такі найгучніші ноти, як ваніль, деревні ноти, мускусні, амброві. І ось саме ці ноти, вони є найрідкіснішими. Амбра, мускус, алойне дерево. Цікаво, що саме алойне це дерево, це використовуються такі ноти, як уд в парфумерії, і вони збираються, коли дерево заражається інфекцією і збирається цей аромат. Але наразі все дуже стало екологічніше і придумали такі синтетичні аромати, складники, які бережуть природу і не шкодять деревам. Так само, як і збиралась амбра. Це амбра утворювалась в кишківнику кашалотів і чекали, поки ця рідина викинеться морем. Але ж зазвичай, коли дуже хотіли цього рідкісного еліксіру зібрати, то приходили і до вбивства цих кашалотів. Тому зараз наразі все гуманніше і екологічніше відбувається. Тому синтетичні ноти – це не завжди погано, це навпаки дає змогу і зберегти природу, і здешевити трохи аромати, тому що якщо добувати ці рідкісні ноти, то це дуже-дуже дорогі аромати. А найпопулярніші – це ті, які найчастіше поєднуються в парфумах, це лимон, апельсин, як я вже говорила, фіалка, іриси. Але ірис відноситься також до рідкісного і дуже дорогого складника, тому що, щоб отримати певну кількість цих ірисів, це дуже займає довгий процес.
Угу.
Відстоювання від 3 до 5 років займає, тому це дуже довго і також дорого коштує.
Багато хто купує парфуми тільки за красою флакончика і обирає за ціною собі, так? Чим відрізняються парфуми взагалі від парфумованої води? Чи це тільки про стійкість, чи є якісь відмінності?
Це дійсно має відмінності. Найдорожчі – це так звані духи або парфуми. У них, чим вони відрізняються, це концентрацією самих ароматичних речовин в складі. В парфумах склад ароматичних речовин складає від 20 до 40% і таким чином може триматися від 8 до 24 годин, і на одязі може триматися понад 2 години, понад 2 доби. Але на відміну від парфумерної води, вони наносяться крапельно, тому що вони дуже-дуже
Стійкі.
насичені, скажімо так.
Угу.
А парфумерна вода – це золота середина, і вона найчастіше використовується покупцями. І це найоптимальніший варіант Парфумерна вода – це концентрація від 15 до 20%, стійкість 6-8 годин – це золота середина, яку найчастіше використовують покупці. Також є туалетна вода, треба бути уважними при виборі, тому що туалетна вода тримається набагато менше, до 5 годинок, і концентрація ароматичних масел складає до 15% всього. Це можна помилитися в тому, що наразі, коли слухаєш аромат, то він одразу такий яскравий, гучний, але він дуже швидко вивітрюється. І таким чином не буде тієї стійкості, за якою так всі женуться, скажімо так. І також є одеколон і є ароматична вода. Вони взагалі дуже легкі і тримаються дуже, дуже мало. Ну, іноді люди такі вибирають, тому що не сприймають на собі дуже гучних ароматів.
Це вже індивідуально. Крапля парфумів може змінити настрій, так? Як, наприклад, улюблена пісня. Як аромати впливають на наш настрій та пам'ять? Чому один запах може миттєво повернути нас у дитинство?
Нюховий нерв напряму пов'язаний з лімбічною системою, і тому аромати, парфуми, вони оминають будь-яку логіку і напряму нас поєднують з емоціями, спогадами. Тому якщо ми почуємо запах ванілі або якоїсь випічки, ми чомусь одразу згадуємо бабусю, батьківську хату десь там в селі, або якщо ми почуємо там запах, який нагадує нам садочок, то ми одразу, якщо приємні спогади, це нас чіпляє. А якщо це неприємні спогади, ми аж так зжимаємось, скукожуємось, і це викликає неприємні відчуття. Тому є гарний такий момент з парфумами. Парфумами можна заякорити свої якісь класні спогади. Ось, наприклад, коли ви їдете у якусь подорож і хочете залишити найкращу згадку про цю подорож, треба взяти маленький якийсь парфум або просто новий парфум і відкрити його саме у цій подорожі. І коли ви повертаєтесь з неї, навіть якщо ви не там, ви наносите щодня цей парфум, і він вас повертає в цю подорож і в ці прекрасні моменти.
Ох, як це працює. <laughs> Кожен з нас хоче пахнути особливо, не як усі. Як підібрати парфуми, що підкреслюють індивідуальність, і чи залежить це від характеру, чи від стилю одягу?
Звичайно, залежить.
Взагалі, коли до мене звертаються за підбором парфумерного гардеробу, одразу можна визначити, чи готова людина проявлятися у світ, чи вона поки що хоче побути в собі. І ось від вибору її аромату це дуже помітно. Якщо людина хоче більш гучний, більш такий шлейфовий аромат, значить вона готова про себе заявити цьому світу і хоче бути яскравою, і хоче виділятися з натовпу. Якщо у людини запит «мені щось таке, щоб чула тільки я», або щоб не було там шлейфу, то це людина, значить, вона в собі, вона в пошуках, можливо, себе, і таким чином вона не хоче про себе кричати, вона хоче побути сама з собою.
Угу.
І також бувають запити, що мені потрібен аромат для ділової зустрічі. Це дійсно працює, тому що у вмілих руках аромат може бути зброя і спокуси, може зброя бути інструментом у діловій зустрічі, а може бути і в спокусливій якійсь справі.
Успіху на діловій зустрічі.
Ще Клеопатра, як робила, вона використовувала парфумерну зброю в якості спокуси. Вона змащувала вітрила парфумами, і поки кораблі ще не причалили, а вже знали, що готувались до зустрічі з Клеопатрою.
Угу.
Така була коварна жінка. Тож парфумами можна як зміцнити свій і статус, і підсилити свій образ.
Угу.
Так можна його і
Трошечки
зіграти ним не на свою користь. Може щось піти не так. Тому завжди раджу на ділову зустріч надягати більш такий стриманий парфум, щоб він втримав увагу на собі. І особливо, якщо ви виступаєте перед аудиторією. Це не мають бути квіткові, такі романтичні аромати, це має бути аромат, наближений до чоловічого. Це унісекс, ніша, такий діловий аромат, скажімо так. А якщо це побачення романтичне, то це навпаки такі легкі, більш такі спокусливі аромати, де там троянда, ванілька, так.
квіткові композиції, так?
Особливо чоловіки люблять дуже на жінках аромати, які їстівні, от в <laughs> яких там додана ванілька, якісь прянощі, вони прям такі, от все, що можна вкусити і з'їсти, це прям чоловіки дуже люблять на жінках.
Підскажи, будь ласка, це секретики. Угу. Цікава інформація. Дівчата, беріть собі.
В арсенал. Аромати теж змінюють одяг залежно від погоди, так? Вони якби на кожну пору року свої мають бути. На зиму одні, на літо інші. Які аромати пасують до літа, а потім які до зими більше?
А так, це дійсно так, але все дуже індивідуально. І якщо на одній людині такий надто гучний, наче зимовий такий осінній аромат сидить так, то на іншій людині він не так сильно проявляється. Все залежить також і від типу шкіри. Також, ну, це все дуже індивідуально, тому треба пробувати експериментувати, не боятися експериментувати. І є аромати, які дуже красиво звучать під час дощу. Ну, треба також пробувати, і те, що вам не сподобалось сьогодні, це не означає, що ви не повернетесь до нього завтра. І як зазвичай буває, що людина, коли слухає декілька ароматів, коли на один аромат каже: фу, це взагалі не моє, то найчастіше вона до нього повертається, і це стає її найулюбленішим ароматом. Чому це? Це для мене так, ну, загадка. І дівчина от нещодавно придбала парфуми, сет з 5 парфумів, і сказала, що один, ну, взагалі не її. А через декілька днів я їй кажу: в чому ти сьогодні? А вона каже: я в тому, що відкинула одразу. Кажу, як так? Мені захотілося. От вона захотіла повернутися саме до нього. Тож, ось так буває, але для літа у нас підходять більш такі легкі аромати, акватичні, фруктові і цитрусові, які не сильно перевантажують у спекотний день не вас, не оточуючих. А на осінь-зиму це більш такі аромати зі спеціями, де там і перець, і кардамон, і вони такі наближені. Для мене вони про свято Різдва, от про затишний такий теплий вечір, про плед, ну ось такі, які зігрівають. Тож дрес-код є не тільки в одязі, дрес-код є і в парфумерії. Тому мені дуже незрозуміло, коли людина говорить, що в неї один аромат на все життя. Ну, ви ж не ходите в одній сукні або в одному костюмі все життя. Ви змінюєтесь, ви змінюєте стиль одягу, стиль зачіски, все ви змінюєте. А чому тоді в мене питання, чому парфум має бути один? Має бути парфумерний гардероб, тому що ми не ходимо до спортзалу на підборах, не ходимо в сукні, ми не ходимо, не лягаємо спати там в костюмі, ми лягаємо там в піжамі. Тому те, що ми одягаємо на себе, треба підсилити звучанням аромату.
Зрозуміло.
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. У нашій студії стиліст підбору парфумерного гардеробу Ірина Бібленко. Думаю, ми маємо поговорити про практичні поради. Аромат – це не тільки вибір, а й ритуал. Які є правила нанесення парфумів? Чи існують правильні місця на тілі і чому саме вони?
Існують правила нанесення, які можуть також підсилити звучання аромату і дати йому довшого життя на вашому тілі. Це перше правило, це треба наносити парфум на зволожену шкіру, бажано після душу, а якщо ви хочете, щоб ще довше продовжилось життя аромату на вас, то треба нанести якимсь зволожуючим або лосьйоном, або кремом, але щоб майже він був без запаху, щоб він не перебивав сам парфум. Тож на зволоженій шкірі парфум буде триматися довше. Також рекомендовано наносити на пульсуючі місця. Це на зап'ястя, це за вушками і між грудьми ложбинка. <laughs>
На декольте.
Так, а в літню погоду ще рекомендують під колінну чашечку.
Цікаво, це навіть я не знала.
Я дуже люблю наносити під волосся, тому що особливо, коли аромат дуже гучний і він вам подобається, але він занадто такий яскравий, ви хочете просто трошки, щоб його відчувати, треба нанести назад під волосся.
Угу.
Таким чином вітер буде розвивати ваше волосся і більше буде його чути іншим, такий так званий шлейф буде від вас, і ви будете ловити на собі приємні погляди.
А парфуми, вони ж теж потребують правильного зберігання. Як правильно зберігати парфуми, щоб вони не втратили свій аромат?
Парфуми рекомендовано зберігати в темному місці, не на сонці і не у ванній кімнаті, тому що волога псує парфум. Бажано це десь в шухляді якійсь, ну, в коробочці, не на сонці. Парфум в закритому вигляді, ну, не розпакований, може зберігатись від 3 до 5 років. А коли розкритий вже, то при правильному зберіганні він також може зберігатися до 5 років, але може змінити колір, іноді може змінити і запах. Тож, ну, це залежить уже від правильного зберігання. Не любить сонце, не любить вологи.
А як правильно тестувати аромати, щоб не заплутатись? Скільки максимум можна спробувати за один раз?
Дуже влучне таке питання. Я раджу своїм дівчатам обирати парфуми зранку, коли наші нюхові рецептори ще не забиті ніякими сторонніми запахами.
коли наш носик чистий, і не більше 4 ароматів слухати за один раз. І якщо вам обов'язково наносити на себе на шкіру, щоб потестувати, якщо це в магазині, то не треба брати блотер, цю полосочку, яку вам дають, тому що на ній аромат з'єднується з папером і все одно запах не такий 100% істинний, як в флакончику. Тож краще нанести на себе і походити з ним протягом дня, я рекомендую. Не треба одразу, скажімо так, орієнтуватися на перші ноти, тому що перші ноти у нас звучать від 5 до 20 хвилин, а потім вже вступають в гру середні ноти, ноти серця. І ось коли ви по першим нотам тільки оберете свій аромат, то середні ноти вам можуть не сподобатись. Тож треба пожити з ароматом, як я кажу, з ароматом треба переспати. І якщо ви всі ноти почули і вони вам всі подобаються, значить аромат ваш. Також часто в магазинах пропонують понюхати каву.
Це якраз про міфи і легенди, <laughs> так, як обирати, можна розвінчати.
Так. Раніше це було прям завжди на кожному кроці, банки цим з кофем, от з кавою понюхайте, вам легше буде обрати інший аромат, але це неправильно, тому що коли ми вдихаємо каву, ми забиваємо нюхові рецептори тієї ж кавою.
Так.
І коли ми слухаємо наступний аромат, то він у нас уже змішаний з ароматом кави, яку ми понюхали, і вже з наступним ароматом, який також у нас уже не буде звучати так, як він звучить по-справжньому.
Угу.
У нас уже сприйняття його буде зовсім інше.
Це такий найпоширеніший міф про каву.
Так.
А ще парфумерія, вона ж теж має моду, і вона змінюється не гірше, ніж одяг. Які парфумерні тренди зараз актуальні? І це нішеві аромати більше, екологічна парфумерія чи унісекс?
Знов таки це все індивідуально і на любителя. Хто що бажає, зараз дуже парфумерія не стоїть на місці, розвивається. Навіть я читала, що використовується і штучний інтелект у створенні парфумів, але все ж таки кінцевий результат – це нос парфумера, тому без цього ніяк неможливо. Людський фактор ніхто не відміняв. Тому на ваш власний вибір. Всі інструменти гарні, всі парфумери мають на своє життя, парфуми мають на життя, і Наразі дуже популярна стає парфумерія унісекс і ніша. Раніше ж взагалі не було розподілу на чоловічу і жіночу парфумерію. Це вже, так скажімо, рука маркетингу, щоб більше було продажів, щоб якось розділити це все. Зараз більше унісекс аромати в моді. І все одно вони звучать на чоловіках і на жінках по-різному, тому я вважаю, що кому що подобається, той має на себе наносити, але це має бути в якихось рамках. Це, якщо ви йдете в офіс, то ви не маєте на себе одягати надто гучний аромат, щоб він не душив не вас і не ваше оточення. Це має бути, по дрес-коду. Також ви не маєте одягати гучний аромат, йдучи в спортивну залу. Там і так дуже багато різних запахів, і ще тут ваш гучний аромат, то це дуже важко тренуватися і відволікає.
Різних запахів.
Ну, тож, нішева парфумерія, вона наразі дуже популярна, і синтетичні, як я вже говорила, синтетичні складники, вони дуже такі створюють дуже красиві аромати, і все, все частіше ми відходимо від того, що від цієї парфумерної схеми. Більше стали модні шлейфові аромати, в яких намішано дуже багато складників. Вони складні, вони красиві і вони такі більш насичені. Ну, це ж знов-таки на того, хто як любить і хто готовий проявлятися. Дуже багато молекулярних ароматів, от молекули створюють аромати, такі як молекула ЄСО Є Супер в молекулі 01 Ексцентрик. Це дуже цікавий аромат, і я його називаю аромат база, який можна нашаровувати на будь-який інший аромат, поєднувати і таким чином створити ще й свій власний аромат. Мало того, що молекула 01 ЄСО Є Супер, вона на кожній людині звучить по-своєму. Якщо зробити, в парфумерії це називається лієрінг, нашарування. Якщо зробити наслоювання іншого якогось парфума, то у вас буде ще один ваш особистий власний парфум.
Я так зрозуміла, ти часто змішуєш, експериментуєш, бо ти знаєш, розбираєшся у цьому, так?
Я дуже люблю експериментувати і до теми психології, пам'яті, навіть коли у мене поганий настрій, то у мене багато моєї колекції парфумів, то я беру і починаю слухати аромати, і в мене є певні улюблені, і я можу нанести для певного настрою. Тож, якщо мені якось там невесело, я можу нанести якийсь бадьорий такий цитрусовий аромат, який піднесе мені настрій або додасть енергії. І це працює.
Це зручно.
Це зручно, тому що це, ну, взагалі це, мабуть, так працює, тому що ще в середньовіччі використовували аромати як від поганого запаху в середовищі і як ліки. Тому часто люди носили на шиї такі маленькі, як колбочки такі, і це було як еліксир здоров'я.
Угу.
Тому ароматерапію ніхто не відміняв.
А ще згадала такий міф, або, може, не міф, що треба вибирати обов'язково парфуми самостійно, без коханої людини, без подружки, щоб ти чула, що тобі подобається, що ні, щоб не було ось цих рекомендацій зі сторони.
Я думаю, що це правильно обирати сам на сам аромат, тому що всі люди різні і у всіх своє відчуття аромату. І якщо ви пішли з подружкою або з коханою людиною, він скрутив носика, навіть нічого не сказавши, але ви вже бачите, що йому не подобається, ви його не візьмете. А для вас це був просто вау-аромат, ви мріяли про нього про все життя. То краще сходити самій, обрати, і так як він на вас сяде, розкриється, то, можливо, він потім і сподобається і іншим. А перше враження може бути оманливе.
Друзі, сьогодні ми дізналися, що аромат – це не просто запах, а історія, емоція і навіть стиль життя. Ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. У студії стиліст підбору парфумерного гардеробу Ірина Бібленко. Я попрошу тебе звернутися до наших слухачів і глядачів і з побажаннями, що б ти хотіла їм побажати.
Я вам бажаю бути сміливими у всьому, не боятися проявлятися, користуватися парфумами вміло, звертатися за порадами до спеціалістів і бути здоровими, тому що аромати піднімають настрій, створюють гарну атмосферу і мати достаток, щоб їх придбавати.
Мати можливості, щоб був великий такий гардероб парфумованої.
Так, мати парфумерний гардероб.
Дякую за цю розмову. З вами була ІринаБатуріна. Це програма «Питання дня». Бережіть свій настрій, слухайте серце і знаходьте свій аромат. До нових зустрічей у програмі «Питання дня».